О, привіт, слухай. <laughs> Слухай, у мене до тебе є таке, от, знаєш, невеличке таке, знаєш, питання, ну тільки між нами, да? От ми ж тут одні з тобою, да? Слухай, у мене таке, от скажи мені, от у тебе є, якби такі, можливо, там, не знаю, улюблені персонажі, там, і так далі. О, такі цікаві улюблені персонажі, там, із, і, можливо, ігор, аніме і так далі. Ти коли-небудь міряв очі їхні? Ні? А такі люди є. Міряємо очі ваших вайфу. Людина-бензопила. Так, друзі, сьогодні ми про це будемо дивитися відео від каналу Фаренгейт. Я сподіваюся, що я не помру від <laughs> передозування. Ви зрозуміли чого. Ну що, не буду довго затягувати, єдине, що попрошу вас вподобайку, підписку на канал і коментар. Ну і ми поїхали.
Талант та душа є чи не найважливішим критерієм в людині.
Так.
Але груди люблять всі, тому сьогодні поговоримо про них. Я зробив опитування в телеграм-каналі, а згодом
Я там теж голосував, до речі.
в YouTube спільноті, і вам ця ідея сподобалася, тому погнали.
<laughs>
Передбачаючи ваші можливі негативні
А ви гадайте, як я голосував? Напишіть коментар, <laughs> ваш варіант.
коментарі, що цілком зрозуміти я можу, я обрав груди, бо їх розмір набагато легше ідентифікувати, якщо персонаж в одязі, аніж стволи ваших улюблених футанарі. Так от, я розкрию трохи персонажа і розкажу про його розмір грудей, ґрунтуючись
О! Фаренгейт, здорово.
на здогадках фанатів зі соціальних мереж та на моїх припущеннях. І серед цих двох варіантів зійдемося до середнього числа. Ми будемо брати поблоково, кожен тайтл буде окремим блоком. Сьогодні ми розглянемо персонажів з людини бензопили.
Окей.
Хочу акцентувати
Хоча я людина-бензопилку, я не сказати, що прям дивився, я там подивився одну серію, трішки почитав манги і все. Так що я там особливо нічого не знав. Ні, я дивився огляд цього. Як його? Як його? Блін. Огляд того чувака, я, блін, давним-давно на нього реакцію. Я ще реакцію на нього робив. Ой, ви що, я на нього реакцію найперший почав робити. Блін. Я, якщо ще я згадаю, блін, напишу.
саме на екранізованих частинах сюжету. Персонажів з розділів манги, які не екранізували, ми розглядати не будемо.
Угу.
Якщо вам така рубрика зайде, то будуть інші частини з різними персонажами з інших аніме, тому ставте вподобайки, там поширюйте і все інше. Але почнімо з теоретичної складової, а саме з одиниць вимірювання.
Окей. Ого, тут що, буде дисертація мені, блін, здається, чи що, по гру грудомірянню. <laughs> Цікаво. Цікавий предмет.
З моїм то ніком без цього взагалі не обійтися. Якщо мене дивляться дівчата, а в анімеколі займаних не буває, тому жінок не існує, то вам, мабуть, знайома або ви краєм вуха чули про систему чашок.
Ну так.
Грудна чашка має свою формулу, а саме обхват грудей мінус обхват під грудьми.
Угу.
Обхват під грудьми або так званий бандаж – це назва частини бюстгальтера, який обгортається навколо тулуба людини і тримає груди знизу. Обхват грудей або бюст – це те ж саме,
Блін, клятий цей, блін, <laughs> мотоцикліст. І тут кляті мотоциклисти. Усюди вони. Усюди, навіть у мене в місті ці кляті мотоциклісти. Слава Богу, що я живу <laughs> трішечки далі від траси, тому я їх в якомусь сенсі не чую. Але ці кляті мотоциклісти, вони падли, вони собаки, вони от такі пісюни.
тільки воно ґрунтується на найвищій точці грудей, а саме соски.
Угу.
Тобто чашка
Багато чого цікавого. Блін, я прийшов сюди взагалі-то оце кмихтивостями займатися, типу, подивитися на очі персонажів. Ну ви зрозуміли, про що я. А тут мені цілу дисертацію про груди розповідають. Боже мій, куди я попав?
це буквально різниця між бюстом та бандажем. І ця різниця береться для позначення різних розмірів. І ці системи доволі різні, є, до прикладу, від Сполучених Штатів, Європейського Союзу, навіть Британії. І увага! Італія та Франція також мають свою систему.
Ага.
Що, звісно, дивно, бо вони є членами ЄС та мало би бути уніфіковано. Але тут ситуація схожа з євро. В більшості уніфікована валюта, але декотрі країни проти, і вони мають самостійність у питаннях грошової політики.
Угу.
Тут також ЄС хоч і має завжди прагнення до єдності щодо вимірів і подібних речей, але не завжди виходить, і питання грудей не виняток.
<laughs> Чисто, знаєте, в цих питаннях французи, італійці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, пацани. Друзяки, ми, звичайно ж, з вами, всі діла і так далі, але ми в цьому питанні нам потрібен власний погляд. Нам потрібна об'єктивність. Ви всі занадто якісь, можливо, не об'єктивні. А ми, от наші очі, все-все, ми об'єктивніші. <laughs>
Також я вам забув навести ще таку країну, як Японія. Хто б міг сумніватися.
Japan.
Наведу вам різницю, візьмемо приклад якогось розміру. Наприклад, візьмемо обхват грудей 92 см і обхват під грудьми 77 см.
Так.
Виходить 15 см. В європейській системі це буде 75 С, в американській 34 С, так само як і в британській, в японській 80 С, французькій та італійській збіглося також, а саме 90 С.
Ага. 90 C.
Також маленька ремарка. Бюст та бандаж вимірюються м'якою сантиметровою стрічкою, щільно притуляючи до тіла, але не сильно стискаючи.
Так.
Ви, можливо, скажете мені, це, звісно, цікаво та для когось буде навіть корисно, але як це нам взагалі допоможе?
Реально.
Пояснюю. Я, сидячи в інтернет-просторі, а саме розбираючись в нашому питанні, я не знаходив в загніваючому Западі систему перший розмір, другий розмір, третій розмір, який більш нам звичний в
Да, просто я такий, типа, просто що нафіг, які 90 Сі, 75 Сі, які ви. Є тільки перший розмір, другий розмір, третій розмір, четвертий розмір, п'ятий розмір. Там ідуть іще якісь розміри, які я, можливо, ніколи не бачив, але вже окремо. Це вже окрема історія.
розмовному розумінні. Вони використовують саме системи чашок, про які я казав раніше, тому буду опиратися саме на них. В основному будемо стикатися зі системою ЄС та США і, можливо, подекуди Британії, але вона часто схожа зі системою колишньої її колонії.
Угу. <laughs>
Хочу вам порадити мій телеграм-канал, де я кидаю аніме-арти та розказую про своє життя. Також в мене є спонсорські платформи, де я розказую більше про політику, хоча про протести я в безкоштовному каналі трішечки теж поговорив. І більше таку аналітику, до прикладу, якихось фільмів
Ну, в телеграм-каналі, який безкоштовний, там ТРТ кидає Фаренгейт, я там є, я там є.
і так далі. Тому перейдемо до суті цього відео. У нас є 4 основних персонажі. Розглянемо кожного.
Такс.
Я вперше помацав груди, але так нічого і не відчув.
М? Денджі, гадаю, такі речі набагато приємніші, коли ти краще знаєш свого партнера. Але важко зрозуміти, що відчуває інша людина. Тож тоді уважно придивись до її руки.
У нього таке, знаєте, вираз обличчя у Нейджі, що він ніби, знаєте, дьявола бачить. <laughs>
Наскільки довгі в неї пальці? Чи холодні в неї руки? Чи, може, вони теплі? Яка форма її вух?
Oh my god.
Тебе колись кусали за палець?
Кусали?
Запам'ятай це, щоб навіть з закритими очима за силою укусу ти міг сказати,
Це занадто хтиво для мене, будь ласка, можна. Це занадто хтиво. Я так не вмію. Хоча дякую за настанову.
що це я. Запам'ятай.
Блін, <laughs> знаєте, що мені нагадує? Це нагадує чисто прикол. Там, де я на Нербі стібався, що типа я її там кохаю і писав їй там всілякого, короче, в чаті у ретронаті. Короче, Макіма це я, а Нижі це вона. <laughs> Ну, а Нербі, типа. <laughs> Типа, <laughs> тільки все не настільки прям. У нас не було такого контакту. Тільки словесно, тільки перепалка, типу, це все. Йойки.
Я зрозумів.
Як я вже сказав у минулому відео, подивіться, якщо не дивилися,
<laughs> Обов'язково якось подивимось. На жаль, через замовлення це робити, ну, трішечки складніше, але, в принципі, можливо.
через
Я все зроблю, так що я думаю, що все буде нормально.
втрату крові, про яку я говорив до цього, та голод, він падає на груди четвертого розміру. Мені б таку розкіш.
Ага.
А саме чашка Д за американською системою.
Чашка Ді.
Це було суто мої припущення. Поглянемо, що про це думають фанати.
Угу.
Якийсь користувач Reddit створив колонку під назвою «Теорія. Фактичний розмір бюстгальтера Макіми B».
Б.
Вірогідно за системою ЄС, бо під колонкою один з користувачів поскаржився, розчарований, занадто малі. На що інший користувач під ніком Guava Firm написав: він використовував дивну міжнародну таблицю розмірів. За американськими мірками вона мала б розмір DDD або F, а за британським E.
Е.
Ну ви знаєте, ті дивні європейці, які кип'ятять воду на позначці 100, а не 212.
<laughs> Нереально.
Тепер переходимо в X. Користувач під ніком Gojo SNK Final зробив ґрунтовне дослідження. Він спирався на зріст героїні та довжини голови, яка складає
Ніхрена себе, там якась людина, Годжо, щось зробив, там цілу дисертацію, чисто провів, чисто ціле дослідження персонажа і такі ва.
см.
Ніфіга.
Спираючись на це, він взяв обкладинку манги, розглянув розмір грудей в профіль та порівняв з головою. Від лопатки до соска виходить 24 см, тобто бюст. Бандаж
Не зовсім, я покажу нижче його розрахунку бюсту і бандажу. А, окей.
18,8. Для кращого результату він подивився на персонажа в анфас. Дані бюсту 23,8, бандажу 19,3. Також проаналізував спину героїні.
Ага.
У підсумку у нього вийшло 15,2 см.
Ось нормальне значення бюсту та бандажу від автора. Не забудьте ту фігню, яку я сказав на фоні, я криво пишу сценарій. І таке буває. А, тобто виходить 15,2 SM. Ага, bust size 93,4 SM, band size 78, ну і виходить 15.
Автор помилково подумав, що це розмір D, але згодом вибачився та виправив свої підсумки на B.
15, да.
Тому у підсумку будемо опиратися саме на цього користувача, і для мене такий результат є доволі сюрпризом, бо я вважав, що це чашка D.
Угу. Окей.
А різниця між B і D доволі відчутна, хоча я не відчував ні те, ні інше.
Фаренгейт, я тебе так розумію. В цьому плані я тебе розумію як ніхто.
Але це вже таке.
Хімено.
このまま中毒になるまでチューしよう。そして
Опана. Опана. Це що за психодел? Якийсь психодел починається. Йо-моє.
Розглянемо тепер її. Вона трохи менш популярна за увагою, чим Макіма, та я не знайшов допис Годжо на тему її грудей. Це доволі сумно.
Шкода.
Але я помітив непримітний сайт AnyDB, який записує груди так.
Шкода.
Помітно більше за середні, як зустрічаються у деяких реальних дівчаток-підлітків або дорослих жінок. Вони більші за середні і менші за великі груди. Це, звісно, нас не влаштовує, бо ми сьогодні технарі грудних наук.
Ага. Да, чисто технарі. Чисто доктор грудних наук.
Тому перейдемо до Reddit. Існує така колонка, як який розмір чашки у Хімено. Коментарів мало, але один користувач.
Блін, у мене телефон виробився, йопті. Так, я сподіваюся, що там просто запис зупинився і що все нормально. Ну ладно, давайте трішечки віддивимось назад, тому що таке.
Існує така колонка, як який розмір чашки у Хімено.
Окей. Угу.
Коментарів мало, але один користувач запропонував розмір G як найбільш близький.
Але яка саме система, невідомо. G – великий розмір в будь-якому випадку, в розмовному розумінні це сьомий або восьмий, що є, на мій погляд, перебільшенням.
Та ні, не настільки прямо у неї настільки великі груди. Мені здається, щось між п'ятіркою або шестіркою.
Я більше схильний до п'ятого. Чекаємо дослідження від того типа з X і переходимо до Павер. Тут навіть без виміру все видно завдяки третій серії, коли її показують повністю голою.
Ну так.
Ну, звісно, закриваючи все волоссям, але приблизні нариси видно неозброєним оком.
Угу.
У Павер А чашка за системою ЄС.
Нормально.
Тепер переходимо до останнього персонажа у нашому відео – Кобені. З нею дуже мало інформації, що в Reddit, що в X. Але варто зазначити, що при написанні 80% сценарію я помітив відео іноземного автора, який вимірює фізичні характеристики персонажів. Я маю на увазі зріст, бедро, талію.
Такс.
Бюст теж вирахував, не людина, а модельєр якийсь.
<laughs>
Я вам нагадаю, що нам не вистачає одного елемента, а саме виміри під грудьми, бандаж, тому місія провалена.
Такс. Блін.
Але фанати зазначають, вона не характеризується великими грудьми та жартома її називають дошкою, тому дамо їй А-чашку за системою ЄС. Якщо вам сподобалося, поширюйте та ставте вподобайки.
Ну, по суті. Да, дійсно, поширюйте, якщо вам сподобалось, і поширюйте не тільки відос оригіналу, ну і також ще й мою реакцію, звичайно ж. Всім дякую, всім, хто подивився до цього моменту. Дякую, звичайно ж, тим, хто поставив вподобайку, написав якийсь годний комент, хтивий, можливо. <laughs> Вони теж приймаються. Ну і також іще дякую спонсорам мого каналу. Тому ви, друзі, теж не забувайте ставати моїми спонсорами, будь ласка, хоча б від 10 гривень ви все одно отримуєте чат, ви все одно отримуєте ексклюзивні відео, реакції і так далі. Ну що ж, а я з вами прощаюся, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки. Я сподіваюся, що все зазнялося і що там просто два відоси. Я просто так на це сподіваюся.